Добрий день, малята! Рада вас усіх вітати! Заплющіть оченята та послухайте. Здогадались, малята, що це за звуки? Так, це бджілка, комарик, мушка, метелик тріпоче крильцями. А всі вони разом називаються комахи. Їх так багато, що їх навіть більше, ніж усіх інших тварин, узятих разом. Комахи – це маленькі істоти, у яких є три частини тіла – голова, груди та черевце. На голові у них є очі, вусики, а іноді і хоботок, щоб пити сік квітів або кров тварин. На грудях шість ніжок і часто два або чотири крила. Вони живуть усюди – у траві, на деревах, у воді, навіть під землею. Наприклад, мурашки будують підземні будиночки, мурашники. Бджоли живуть у вуликах, а метелики люблять літати над квітами. А що ж їдять комахи? Одні п'ють нектар, як метелики, інші гризуть листочки, як гусінь, а деякі, наприклад, як комашки-сонечки, полюють на шкідливих комах. Мурахи, наче маленькі фермери, розводять попелицю, бо вона виділяє солодкий сік, який мурахи із задоволенням їдять. А скажіть на, малята, чи приносять комахи користь? Так, бджоли нам дають мед і запилюють квіти, комашки-сонечки знищують шкідливих комах, а метелики допомагають рослинам розмножуватись. Але є і шкідливі комахи. Комарі кусають нас і п'ють кров, таргани забруднюють їжу, а колорадські жуки псують картоплю на городі. Малята, як же ми повинні поводитись з комахами? Ми повинні берегти корисних комах і не чіпати їх без потреби. Якщо комаха вам заважає, краще відійти, а не кривдити її. Бережіть, малята, природу, любіть її, і вона вам відповість взаємністю. До наступної зустрічі! Па-па!